Ось таку вечерю я сьогодні приготував для своєї сім'ї, і це в мене зайняло десь 1,5 годинки. Рибка, форелька така, запечена у вершковому соусі з різними приправами і лимонним соком. Картопелька. Як завжди, я роблю по своєму рецепту, трошки зміняв, думаю, буде смачніше. Брускети з сиром Філадельфія та салат грецький. Всім смачного.
А на десерт?
А на десерт є тортик дубайський.
Розпаковка, дівчатка, дубайського. А це що таке? Подивіться. Я думала, що торт, а ну подивіться на цю коробку і на цей торт.
Це такий пляцочок. Не поправиться. Має бути добре.
Да, на нашу сім'ю це.
Ну що, посмакувати. Ти ж була в Дубаях, ти знаєш, що там.
Розмір дуже маленький, якщо ви хочете десь піти в гості на двох людей, можете брати спокійно.
<laughs> На коробку не дивіться.
Не думайте, що ви об'їстеся, бо велика коробка, ні. Дивіться, такий маленький такий собі тортик. Зараз будемо нарізати.